Для представників громадських організацій, органів місцевого самоврядування та студентського парламенту Вінниччини облрада започаткувала програму із написання грантів. Саме ініціативна молодь має активно займатися розробкою проєктів, націлених на ефективне вирішення соціальних проблем як у регіоні, так і у територіальних громадах. Провела навчання голова постійної комісії з питань бюджету облради Наталя Гетце. В цілому подібні заходи проходять за ініціативи та підтримки голови облради Сергія Татусяка. Головна мета таких семінарів, зауважила Наталя Гетце, навчити громадських активістів не лише писати проекти, а й залучати в економіку області додаткові фінансові вливання, як від міжнародних, так і українських донорів.
Головне наше завдання – це сформувати таку групу людей, молодих, активних, ініціативних, які будуть працювати в цьому напряму.
На сьогодні грантову допомогу можна отримати через велику кількість європейських фондів, про діяльність яких не завжди відомо. Саме завдяки організованій програмі, яка передбачає проведення семінарів, зустрічей, презентаційних акцій, гранторозробники отримуватимуть необхідний досвід, який допоможе реалізації проєктів.
Всім нам потрібно, за виключенням тут декількох організацій тут присутніх, в кого є вже серйозна грантова історія, всім нам потрібно багатьом починати з самого початку. І перші, звичайно, проекти будуть невеликі.
В цілому буде проведено 18 семінарів та круглих столів. До співпраці залучатимуть фахівців, що мають практичний досвід роботи та були переможцями українських та міжнародних грантів. Одним із таких є міжнародне громадське об'єднання «Україна, Польща, Німеччина». Найближчим часом планується підписання меморандуму з Всеукраїнським координаційно-ресурсним центром, який акумулює інформацію про усі гранти, які діють в Україні, та допомагає тим громадським організаціям, які зацікавлені з ними співпрацювати.
Вони готові підтримувати нас у нашій роботі, просуванні, навчанні, приймати участь у навчальних різних семінарах, писати з нами спільні проекти, які ми будемо робити. Такий же яскравий, як все, що відбувається тут в обласній раді.
Обласна рада вже готується до проведення у Вінниці Дня донора – масштабного заходу всеукраїнського рівня, який збере представників найбільших міжнародних фондів та організацій, що працюють в Україні.
У наступній презентації, як найкраще. Також був цікавий, ми могли його презентувати такому спілкуванню безпосередньому, з підтримкою Сергія Пилиповича, з підтримкою обласної державної адміністрації, звичайно, у вас буде набагато більше ресурсів.
Ви як молоді, активні спеціалісти, хоча поки що не маєте грантової роботи, грантового досвіду, проте ви маєте можливість Матимете можливість на цьому заході презентувати себе як особистість, як активіста і себе як представника громадської організації загалом.
На першому семінарі учасники, зокрема, розглянули методику написання грантових проєктів, визначились із їхнім цільовим призначенням, а також навчились розробляти офіційні документи для налагодження співпраці з міжнародними фондами.
Досить багато зараз інформації є в інтернеті, є в різних посібниках, що таке гранти, як їх писати і так далі. Звичайно, ви можете цю інформацію взяти, зберегти собі і читати. Але хочу зазначити два моменти, що в інтернеті і в підручниках немає двох речей. Немає бажання працювати і немає досвіду. Якщо у вас будуть ці дві речі, то успіх у грантах вам гарантовано.
Перш ніж розпочати писати проект, потрібно, аби ви були членом громадської організації чи асоціації, або ж представляли орган місцевого самоврядування. Це одна із головних умов, яку виставляють фонди. Також грантодавці виставляють свої критерії відбору переможців. Їх зазвичай 10, більшість із них стандартні. Це актуальність проекту, чітко розписані статті бюджету, аргументованість термінів реалізації задумів, а ще наявність листів підтримки як від влади, так і організацій, які мають досвід роботи з грантами.
Якщо проект реалізовується, він є обласного рівня або регіонального, ми обов'язково повинні мати лист підтримки, тому що коли донор читає проект від громадської організації і він не бачить, що підтримує влада даний проект, він не впевнений, що він буде реалізовуватись. Хочу звернути увагу також на важливість розпису статей бюджету. Коли ми в бюджеті можемо написати, для прикладу, адміністративні витрати і написати певну суму, донор 100% вам не дасть кошти. Чому? Тому що він повинен бачити чіткий розпис статей бюджету. Потрібно розписувати все поштучно із вартістю, ціною і так далі. Тобто, щоб донор бачив, куди йдуть повністю всі гроші. Тому що завжди пам'ятайте найважливіше правило. Написати – це перший крок, виконати – це зовсім інший крок. Тобто все, що ви пишете, завжди думайте, що цей крок буде виконувати ваша організація, а не хтось інший. І відповідати за це будете саме ви.
Даний семінар є складовою цілої програми, яка діятиме з січня по червень. Ті, хто пройде повний курс навчання і матимуть бажання працювати, отримують реальні знання та досвід з розробки грантів. Чергове навчання відбудеться вже наступного тижня.